Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Риболовні Пригоди. Сьогодні я вам покажу рецепт, не побоюсь цього слова, суперробочої саморобної фідерної прикормки. Хто бачив мої попередні відео, ті знають, як ефективно вона працює, утримує рибку в місці лову та збуджує в неї неймовірний апетит. В цьому відео я вам покажу, з чого складається прикормка та відзняти процес приготування деяких ключових інгредієнтів. Перший інгредієнт у нас буде паніровочний сухар звичайний. Нам потрібно його півтора кілограма. Висипаємо сюди півтора кілограма. Паніровочний сухар – це основа нашої прикормки, вона буде нам склеювати всі наші компоненти. Другий інгредієнт – п'ятсот грам меленої кукурудзи. Теж відправляємо до нашої прикормочки. Третій компонент – двісті грам молотої перловки. Наш наступний компонент – смажений арахіс двісті грам. Як відомо, лящ дуже любить арахіс, тому ми його сюди й додали. Наступний наш компонент – це в нас шістсот сорок грам у мене тут виходить порція бісквіт.
Для бісквіту вам знадобиться шість яєць охолоджених, білок з жовтком разом, двісті п'ятдесят грам борошна, двісті грам цукру та два пакетики ваніліну. Якщо є у вас, можете ще взяти барву. Я використовую жовту, щоб наш бісквіт був більш жовтий. Також вам знадобиться міксер. Яйця у мене вже розбиті, сюди зразу висипаємо цукор. Так. Та два пакетики ваніліна. Не ваніліна, а ванільного цукру. То зразу трошки додам барви. Якщо будете фарбувати, то зразу додаєте барви. Це в мене жовта. Ось така оранжева, це концентрат. Барва для бойлів така у мене. Можна брати звичайну харчову. Зараз я трошки так змішаю. І на повільній швидкості починаємо його розмішувати. Коли вже трошки розмішали, можна збільшити швидкість та розмішувати до потрібної консистенції.
Ось така маса у нас має получитися, наче сметана така. Зараз порційно починаємо додавати борошно та не спішучи перемішуємо. На цьому етапі вже можна розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів, тому що бісквіт треба запікати вже в розігрітій духовці. Так, потрошки, потрошки. І вводимо сюди борошно. І так, коли вже наша маса готова, то зараз беремо заздалегідь підготовлену якусь форму, яка у вас є, навіть якщо вона не розбирається на частини, ви все рівно будете звідти виймати цей бісквіт, потім його молоти, так що якщо навіть його по шматкам виймете, ніякої біди. У мене форма розбирається, але це не важливо. І зараз сюди оце все отак вливаємо. Ось так його гарно розрівнюємо. Можна трошки так потрусити. Зараз ставимо його в духовку. Через півгодини наш бісквіт готовий. А зараз, поки наш бісквіт ще гарячий, викладаємо його на якусь противень. Зараз ми його розберемо. Ось так. Відділяємо його від пергаменту та розділяємо на шматки. Такі шматочки невеличкі. Його нам треба посушити. Такі шматочки. Можна його досушити в духовці, можна почекати просто так, щоб воно висохло. А потім треба його подрібнити, щоб воно пройшло через двохміліметрове сито. Особливість прикормки, що всі компоненти наші мають пройти скрізь двохміліметрове сито. Тоді прикормка буде мати дуже добру механіку і гарно працювати. Оце так розділяємо. Все, наш бісквіт готовий. Чекаємо, поки воно все висохне, подрібнюємо його.
Відправляємо його сюди. Наступний наш інгредієнт – це три банки сушеної консервованої кукурудзи. На виході у нас виходить двісті вісімдесят грам компонента цього. Це звичайна консервована кукурудза, будь-яким способом її висушуєте та додаєте в прикормку. І так, три банки консервованої кукурудзи сухої.
Така у нас виходить крошка кукурудзяна, консервована, будь-яка. Далі. Пів кілограма звичайного гороху.
Замочуємо горох на чотири-п'ять годин та ставимо його варити. Не забуваємо знімати піну. Коли наш горох закипів, додаємо три столові ложки цукру. Перемішуємо та варимо до потрібної консистенції з відкритою кришкою. Ну ось, наш горох готовий. Має таку мати консистенцію напіврозвареної каші. Ніби напіврозварений. Зараз ми його зільємо і побачите, як він виглядає. Зараз додаємо сюди два пакетика ванільного цукру. Та гарно все перемішуємо ось так. Така у нас, бачите, має бути каша така. Напіврозварений горох. Так, його раз, раз, так гарненько його таку пюрешку робимо. Так, все, вистачить. Так, а зараз беремо металічну противень та викладаємо сюди горох. Так його розмазуємо. Виклали і тепер його так розрівнюємо. Рівномірно. А зараз наш горох відправляємо на сушку в духову шафу. При температурі сто двадцять градусів, потім будемо температуру піднімати і розкажу для чого. Як бачите, наш горох починає сохнути, тепер його ось так будемо перемішувати. Так, щоб волога скоріше виходила звідти. Так його, так його розрівнюємо все. Ще можна так перевідкрити трошки дверцята, покласти сюди рушника. І у нас буде це так трошки відкрите, так волога краще буде виходити звідти.
Зараз, коли у нас вже горох став такою суховатою крошкою, піднімаємо температуру до ста шістдесяти градусів та запікаємо це все до повного висихання. Запікаємо як печиво. Має з'явитися такий легкий аромат та колір печива. Ось такий у нас має бути готовий результат. Наш горох висох, поміняв колір та став крихким, наче печиво. Тепер його треба трошки подрібнити будь-яким способом, щоб він проходив через двохміліметрове сито.
Додаємо його сюди. Наступний наш компонент – ріпак. Його нам знадобиться триста грам. Хто не знає, ріпак – це такі маленькі чорні зернятка. До, до цього ріпака нам треба додати ще сто грам вівсяних пластівців. Ріпак обсмажуємо на сковороді, як смажимо насіння, але зовсім трошечки, не сильно, щоб він просто трошки його підсушити. Потім його треба помолоти будь-яким способом, щоб він став мілкий. Але перед тим, як молоти, його треба змішати з вівсяними пластівцями, тому що він жирний і дуже буде залипати, а вівсяні пластівці йому, йому цього не дадуть. Ріпак дуже багатий на корисні жири, тому це дуже провокує травлення у риби, в неї покращується травлення, покращується апетит, і вона довше стоїть на нашій точці і харчується. Тому додаємо його сюди. Наступний наш інгредієнт – це льон. двісті грам льна, тим же способом обсмажується на сковороді, чи можна в мікроволновці трошечки, щоб він е, став такий запашний. Та треба його помолоти, додавши туди сто грам вівсяних пластівців. Льон теж дуже добре сприяє травленню, тому цей компонент даємо сюди. Він в собі теж має дуже корисні, корисні жири. Є. Цими е, компонентами у нас все. Далі в нас йде такий компонент секретний – суха кров. Як відомо, лящ він любить опариша, черв'яка, мотиля, там є кров, так що на, цю, на цей компонент він дуже добре реагує. Така у мене маленька ложечка, додаю сюди три ложечки на всю цю масу. Так, вистачить. Далі йде необов'язковий компонент. Це у мене барва для прикормки. Я хочу зробити свою прикормочку гарною жовтою, то, тому додаю сюди також три ложечки барви жовтої цієї.
Є, барва є. Ключовий наш компонент – це сухий ароматизатор. В моєму випадку це Скопекс. Тут в мене лишилось сто грам, тому на цю всю масу додаю цих сто грам. Але й навіть без цього ароматизатора прикормочка дуже гарно пахне. Але я люблю з аромою, тому що все рівно, коли замішую прикормочку, додаю сюди цієї ароми. Так що арому сюди. Ну і гарно все перемішуємо. На виході у вас вийде дуже робоча, дуже класна прикормочка, дуже гарно п'є воду, ліпиться. А що саме головне, навіть якщо ви її замішаєте як пластилін, вона все рівно вам розпуститься. Тому її можна використовувати як на флет, так і для фідерних рибалок, так і для донок, будь-куди, навіть на поплавок ліпити шари. Прикормочка дуже гарно пахне, дуже має хороший ліфтинг, гарно працює, перевірена вже не один раз. Довго я її розробляв, думав про неї. Тому, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пробуйте прикормочку, пишіть свої коментарі. Дякую всім, друзі, хто додивився це відео до кінця, поставив лайк, підписався. Слава Україні! Героям слава! Зустрінемось на водоймі!